Замість гривні двадцять п'ять копійок аж дві. Саме стільки вже незабаром доведеться платити в тролейбусі. Комунальний перевізник переконує, возити їм давно було невигідно. А після того, як ціни на все пішли вгору, тролейбусники залізли в колосальні борги. Лише податкові зараз винні десять мільйонів гривень.
Останній раз тариф підвищувався першого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року. Е, ну, всі знають, яка ситуація в країні економічна. Ціни зросли. На шини порядка двох разів, на комплектуючі до, е, скажімо, е, контактної мережі, кабельної продукції в два рази, інші комплектуючі до тролейбусів півтора-два рази.
У Луцькій міській раді пропозицію підвищити тариф до двох гривень підтримують. Кажуть, така вимога керівництва Л П обґрунтована. Вже на найближче засідання виконавчого комітету готуватимуть відповідний проект рішення.
Це є на часі, тому що тариф гривня п'ятдесят, він такого тарифу немає в жодному місті, ну, в жодному місті, де, де існує електротранспорт. Тобто у нас найдешевший тариф на електротранспорт в Україні. Зараз ми дивимося собівартість, дивимося розрахунки. Мої працівники, ну, працівники Луцької міської ради економічної служби, і також паралельно розглядає цей проєкт, цей проєкт рішення е, Волинське регіональне відділення антимонопольного комітету. Висновки ще вони не видали ніяких.
Тим часом в Л П вже порахували, якщо з новим тарифом кожен тролейбус щомісяця перевозитиме більше тисячі платних пасажирів, то установа працюватиме без збитків.
Це порядка сорок дві тисячі. Це цілком реально при умові збору повністю виручки. Е, Відповідно, ми плануємо в цьому році, е, забезпечити реальну кількість машин до кінця року порядка п'ятдесяти машин на лінії, е, відремонтувати дванадцять-чотирнадцять тролейбусів за, за свої кошти і плюс придбати ще чотири тролейбуса в Республіці Польща.
Як тільки задумане здійснять, у Луцьку відмінять чимало маршрутних рейсів.
Як тільки ми придбаваємо, придбаваємо нові тролейбуси, тоді буде можливість вже тоді виводити з експлуатації вже маршруту. Але ще раз повторюсь, вісьмерка, сімнадцять, сімнадцять А, шістнадцять – це ті маршрути, які в перспективі будуть ліквідовані.
Чи сподобається підняття тарифів на перевезення пасажирам? Це питання залишається відкритим. Аби обговорити чергове здорожчання, зібрали громадські слухання. Щоправда, зацікавлених у цій темі в Луцьку, схоже, небагато. Можливо, тому що обговорення спеціально організували не в зручний для людей час. На дванадцяту годину та ще й в актовій залі депо. Куди, до слова, потрапити через численних охоронців було теж не так просто.
Хто захотів, прийшов, вся, ну, преса вся, яка представляє місто Луцьк, теж була. Тобто є можливість це людям донести, в тому числі через ваш телеканал.
Та водночас скарги та пропозиції обіцяють розглянути всіх без винятку лучан. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук для новин на часі.